Якщо ваші ключові події, макроконверсії в рекламних кабінетах називаються щось типу Super Mega Lead 123 або кирилицею покупка, або ще там куча різних унікальних варіантів може бути, то тоді, друзі, не дивуйтесь, що реклама працює неефективно і не розуміє, що з цими подіями робити. Принцип тут такий. Кожна рекламна платформа має свою систему, так звану номенклатуру стандартних подій. Наприклад, у Meta це ViewContent, перегляд товару, AddToCart, додавання товару в кошик, InitiateCheckout, переход до оплати, Purchase, покупка, Lead, заповнення форми. У GA4 свої, там view_item також, add_to_cart, begin_checkout, Purchase, Generate Lead, тобто своя номенклатура та правила написання подій. І якщо ви замість цього назвали подію якось по-своєму, то система просто не знає, що ви їй передаєте. І реклама не оптимізується належним чином. І аналітика ламається. Тобто, якщо ви рекламу торговій кампанії з ціллю покупка оптимізуєте під Purchase кастомну, написану з маленької букви, не з великої, да, то це вже неправильно. В Meta, той ж самої Meta, Purchase повинна писатися з великої букви. Обов'язково потрібен параметр value і ID транзакції. Це такі обов'язкові параметри, плюс всі товарні параметри. Це дуже важливий фактор. Назви подій – це ще не все. Кожна подія також має тягнути обов'язкові параметри. Для e-commerce компаній це value, currency, content ID, contents. Для лідів це також value, currency, lead type, user data, form ID і так далі. Да? Без цього реклама працює не наповну. Отже, друзі, пройдіться по своєму шляху клієнта, мікро та макроконверсіям, під які саме евенти оптимізуються ваші рекламні кампанії, під стандартні чи кастомні. Я рекомендую оптимізовувати кампанії виключно під стандартні евенти. А якщо потрібна допомога з трекінгом або налаштуванням реклами, звертайтесь, буду радий допомогти.